Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Citroen Berlingo. Автівка у нас 2004 року у синьому кольорі з 1,4 бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, також електрорегулювання. У нас 203 тисячі пробігу в автомобіля. Механіка п'ятиступка, кондиціонер, штатна магнітола, відповідно у нас тут передні склопідйомники та невеличкий бортовий комп'ютер. Автівка у нас повністю пасажир. Позаду у нас також повноцінний ряд сидінь, зверху є карманчики для зберігання речей та велике вмістке багажне відділення. Автомобіль приїхав сюди з Європи. В Україні у нього один власник, один ключик. Є сліди експлуатації по кузову, вм'ятини, притертості, але по ходовій частині, по техніці автівка без зауважень. 6100 МТО проведено було, також заміна ГРМ, ходова перебрана, свічки замінені, тому автівка на впевненому ходу. Якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.